Футболісти Лозівського колегіуму завершують цей навчальний рік з кубками, медалями та грамотами. Для школярів та їхнього тренера Олексія Романенка рік виявився успішним. Про перемоги футболістів наш наступний сюжет. Та саме для нас кубок. Почому, тому що його було тяжлістю завоювати. Ми три роки його намагалися покорити, Три роки ждали. Це кубок молодежі 2015, Це кубок молодежі 2014». Культури колегіому номер 2 Олексій Романенко пригадує, як три роки тому в Лозові його вихованці виграли футбольні змагання шкіряний м'яч і їх запросили на Харківський кубок, райдуга «Металіст». Але тоді лозівчанам не вистачило досвіду. Вони посіли шосту сходинку з-поміж 30 команд. Упродовж наступного року футболісти посилено готувалися і їм вдалося потрапити до фіналу, а цього року взагалі посісти перше місце. Перемогу з рахунком 2-1 виборола старша команда, середня стала другою. Сепіні, якби я не сказала, що був сильніше чимми, але був більш свіжий. у нас не смогли поехать все лидеры наша у, у младшей, команды на финальный матч. Вот. И как бы нас просто не, хватило глубины состава для того, чтобы мы привезли два первых места, два кубка. Групповой этап мы прошли налегке, а потом стало нам немножко потяжелее уже. Ведь соперники поменялись, а мы не знали, как они играют. Мы вообще отлично сыграли все матчи. И в финале нам пришлось попотеть. Играли 1-1. Осталось до конца матча 6 минут. И мы собрались и забили его. И мы выиграли 2-1. Благодаря оборонцам, ну, они помогали мне не нервничать на воротах. Не всегда получается брать все удары. Получается иногда, ну, как бы по футбольному привозить голы. Ну, то ничего, я забываю сразу, анализирую, и все проходит. Футболисты говорят, перемога им складно дісталася, допоміг командный дух. Старался надежно играть в обороне. Не всегда получалось, но все-таки старался. Було сложно особливо в фіналі. Та соперники були хорошо підготовлені, ну ми оказались намного краще і сільне. Футболісти колегіуму також дворазові чемпіони Харківського молодіжного кубка. У фіналі Лузівчани виграли з рахунком 8-4. Наймолодші посіли третє місце. Там дві команди були, тому що у них там сильна команда. Шістий клас. А му а у нас тільки один в четвертому класі. Некоторі з нас там забили, позабивали гали. Я теж просто отак от б'ю ногой, Я думав, що покатяться по а пашов вверху. Тим не менше, для декого з футболістів початківців ця поїздка стала доленосною першокласника. Назара запросили пройти відбір до групи, яку набирає харківський металіст. Тренер Назара говорить, з хлопця може вийти в майбутньому гарний футболіст. Якщо якийсь меч проігрувати або щось, він все одно встає, якщо что-нибудь щось, сражается до последнего, он ніколи он не вступає. У нього є бойцовские качества, у него есть старательность, а обычно такие люди как бы, достигают успіху за счет своєї трудоспособности. Олексій Романенко також похвалив жіночу футбольну команду колегіуму, яка Торік в Харківській райду посіла друге місце. Кращим гравцем тоді стала Рита Лук'янова, теж талановита футболістка.